Читаючи свою улюблену книгу, я задумалась над тим, які книжки читають мої, мої однолітки. І я вирішила провести маленьке опитування у своїх однокласників. Привіт, Христина!
Привіт, Оксана.
Які... Чи любиш ти читати?
Звичайно, що так.
Яку художню літературу ти любиш читати?
А, найбільше я полюбляю читати детективи та фантастику.
Яку ти книжку можеш порадити нашим читачам?
А, Бобі Байрон Стая – це є сучасна книга сучасного письменника, яка дає змогу нам пізнавати прекрасне у всьому буденному. Тож всіх небайдужих я закликаю прочитати її і поринути у світ тих подій, які там відбуваються.
Дякую.
Будь ласка.
Привіт, Алло.
Привіт, Оксана.
Чи готова ти відповісти на декілька моїх запитань?
Так, звичайно.
Чи любиш ти читати?
Так, дуже.
Чи потрібно читати в наш час, чи легше подивитися фільм?
Звичайно, потрібно, адже читання розвиває е, пам'ять, розвиває лексичний запас слів.
Книги яких жанрів ти любиш читати?
Е, Найбільше я люблю читати фантастику та детективи.
Який твір українського автора тобі саме більше сподобався?
Е, Мені подобаються всі твори Всеволода Нестайка, адже він мій улюблений автор.
Привіт. Можна я тобі задам декілька запитань?
Так, звичайно.
Чи любиш ти читати?
Так.
Яку літературу ти більше любиш читати, українську чи зарубіжну?
Мені подобається як українська, так і зарубіжна література.
Яку книгу ти можеш порадити нашим читачам?
Жюль Верн «Таємничий острів». В цій книзі розповідається про п'ятеро мужніх людей, які, навіть залишившись на безлюдному острові, змогли вижити в екстремальних умовах.
Все, дякую.
Привіт, Оксано.
Можна я тобі задам декілька запитань?
Можна?
Чи любиш ти читати?
Звичайно, люблю.
Ти надаєш перевагу зарубіжним, зарубіжній літературі чи українській?
Е, Я все-таки надаю перевагу більше зарубіжній літературі.
Який твір, прочитаний тобою, ти можеш нам порадити?
Е, е, Авторки Ізабель Абаді «Секретна місія Лоли». Це, кри- це книга про надзвичайно е, допитливу дівчинку, яка дуже любила пригоди.
Читаючи книгу, ти переносиш ті самі почуття, що й автор?
Звичайно, я ж читаю, і мені цікаво, що далі сталося з цим героєм, е, у яку пригоду він потрапив. Е, І цю книжку я б радила прочитати всім. Ну, звичайно, більше дівчатам, тому що хлопців, я думаю, вона не зацікавить.
Дуже, дуже дякую. Можна я тобі задам декілька запитань? Як часто ти читаєш книжки?
Я намагаюся кожен день присвячувати кожну вільну хвилину читанню книжок.
Чи подобається тобі творчість сучасних письменників?
Так, мені подобаються прозові твори сучасних письменників, проте у плані віршованих професій сучасні письменники, на мою думку, не всі мають талант до цього.
А яка твоя улюблена книга?
Моя улюблена книга Конан Дойл «Незвіданий світ».
Що ти зараз можеш порекомендувати нашим читачам?
Зараз я читаю Вольтер Простак. Ця книга осміює бездарність, безглуздість політики француз... французької політики вісімнадцятого століття, а також нерівність між статями.
Дякую.